Де немає недуги, ні журби, ані зітхання.
Якщо убити одну людину, то це є злочин. А якщо убити мільйони людей, це є статистика. Навіть не трагедія, а статистика. І всі нас починають повчати, як нам відноситися до своєї історії. Повчають з Росії, з Москви, повчають інші, але ми повинні пам'ятати нашу історію. Бо багато і сьогодні мого покоління, і старшого покоління говорить, а чи можна так зробити, щоб знищити пам'ять про голодомори, про війни, про ті революції страшні? Можна. І це вже робилося. Але що ми маємо, знищивши пам'ять? Злобу, ненависть. І мені сьогодні боляче, що біля нас з владикою не стоять інші конфесії.
Ми, зібравшись сьогодні традиційно на цій площі, ще і ще раз в своєму серці оживляємо оцю біль, яка через покоління, через десятиліття передається від наших батьків, від наших дідів. І ця біль живе в нас, а ми, приходячи сюди, перевіряємо своє серце, чи має, чи несе воно цю біль. Перевіряємо не дарма, тому що якщо наше серце болить, чуючи кожного разу, кожного року описання отих жахів, яким була піддана наша держава, наш народ, наші предки, ця біль свідчить, що ми живі.